Всім привіт! Мене звати Катя, і це екстрений випуск твоїх королівських новин, оскільки несеться таке, про що ми не можемо довго мовчати. Тому сьогодні коротко та швидко про всі найактуальніші події зі світу royals. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. В Міжнародний жіночий день Кейт Міддлтон, як полковник Ірландської гвардії, зустрілася з членами першого батальйону Ірландської гвардії. Кейт з'явилася на полігоні у військовій формі. Принцесі Вельській показали, як допомогти постраждалому на полі бою, розповіли про допомогу для боротьби з браконьєрством та про те, як полк навчає українських саперів розміновувати міни. Поява Кетрін 8 березня на військовому полігоні – це ще один монарший маніфест. Кейт, як і більшість фем-активісток, доводить, що 8 березня не свято краси і весни, як це нав'язувалося в совку, а день боротьби жінок за свої права. Жінка військова – це вже не дичина, а норма. Кому, як не нам з вами, знати про це. Приємно, що і Кейт спростовує стереотипи про жінок як винятково берегинь, чи лише, що ще гірше, окрасу людства. Король Чарльз виселив з Фрогмору Гаррі та Меган. Монарх запропонував оселитися там своєму братові, скандальному принцу Ендрю. Пише, що виселити сасексів з Фрогмору Чарльз хотів вже 11 січня, а я нагадаю, що лише 10 січня у світ вийшли друком мемуари принца Гаррі. У Чарльза, як бачимо, дуже сильно уривався терпець, втім про виселення оголосили тільки зараз. Гаррі та Меган мовчати не стали, пара хоче відшкодувати частину з 2,4 мільйона фунтів стерлінгів, які вони витратили на ремонт котеджу, пише Міррор. Замість Фрогмор котеджу Сассекським запропонували квартиру принца Ендрю у Букінгемському палаці. Однак очевидно, що Гаррі та Меган такий варіант не влаштовує. Як пише Daily Mail, пара стурбована тим, що майбутні візити до Великої Британії будуть неймовірно складними, якщо вони будуть змушені залишитися за межами периметра безпеки королівського маєтку. А також Меган і Гаррі турбуються про те, як переїзд вплине на стосунки трирічного Арчі та однорічної Лілібет з їхнім дідусем Чарльзом. А от якщо ви мене спитаєте, з якої такої радості Чарльз вирішив поселити у Фрогморі саме принца Ендрю, то мені є що вам відповісти. Кажуть, принц Ендрю погрожує розкрити всі таємниці родини, якщо Чарльз не поверне йому королівські обов'язки та зарплату. Ендрю відчуває, що він достатньо постраждав, і він змусить інших страждати, якщо вони не прислухаються до його попередження, сказало джерело. Те, що Ендрю може розповісти про певних членів родини, зруйнує все.
На честь 59-го дня народження графа Весекського принца Едварда король подарував йому новий титул. Відтепер Едварда ми будемо називати лише герцог Единбурзький. Нагадаємо, раніше цей титул належав батьку принців, принцу Філіпу. Казали, що після смерті принца Філіпа титул має відійти саме молодшому сину, але от нещодавно в пресі точилися чутки, що Чарльз хотів віддати титул своїй онучці, принцесі Шарлотті. Ох, і розщедрився Чарльз останнім часом. Бачимо, підготовка до коронації йде просто повним ходом. Може відбутися незапланована зустріч принців Гаррі та Вільяма, оскільки днями померла їхня родичка, тітка покійної принцеси Діани Мері Рош. Їй було 88 років, про це пише Daily Mail. Мері Рош була однією з небагатьох, хто скептично сприйняв рішення Діани одружитися з Чарльзом. Вона зауважила, що племінниця виглядала нещасною на передвесільному прийомі в 81-му році в Букінгемському палаці. Я просто пам'ятаю, як вона була незадоволена цим прийомом, зізналася леді Рош пізніше. Мері також заявляла, що вважала свою 20-річну племінницю несумісною з майбутнім королем Чарльзом, якому на той момент вже було 32 роки. Вони були на дуже різних стадіях розвитку. Діана була молода і мала обмежений життєвий досвід, а принц Чарльз уже був великим мислителем. Він багато читав, це були, напевно, дуже різні люди, говорила тітка Діани. Преса припускає, що на похорон цієї тітки можуть з'явитися принци Гаррі та Вільям, але, якщо чесно, я не думаю. Я не думаю, що хтось з них відвідає цю подію. Американський комік Кріс Рок висміяв Меган Маркл через її скарги на расизм від членів королівської родини. Зокрема, він згадав, як Меган розповідала, що представники Букінгемського палацу переживали за колір шкіри майбутніх спадкоємців. Вона скаржиться, а я такий, про що це вона каже? Вони такі расисти? Вони хотіли знати, якого кольору буде дитина? Я кажу, це не расизм, бо навіть чорні хочуть знати, наскільки коричневою буде дитина, сказав комік. Кріс Рок заявив, що Меган Маркл здається милою, але намагається виставити себе жертвою. Хіба вона не виграла в лотерею світлошкірих? І вона досі скаржиться? Чорна дівчинка намагається бути прийнята своїми білими родичами. О, це важко. Це так важко, це дуже важко. Але це не так складно, як біла дівчинка, яка намагається бути прийнята своїми чорними родичами. Ось це справді важко, вважає гуморист.
Американський експерт Габор Мате, який спеціалізується на психотравмах, провів інтерв'ю з принцем Гаррі і поставив йому діагноз. Сталося це ще минулої суботи. Під час задушевної розмови Гаррі поділився історією, як Меган рятувала його від нього самого. «Моя дружина врятувала мене, я застряг у цьому світі, а вона була з іншого і допомогла мені вирватися. Але жоден із елементів мого теперішнього життя не був би можливим, якби я не побачив це на власні очі. Мій партнер – виняткова людина, і я безмежно вдячний за мудрість і простір, який вона змогла мені дати», каже Гаррі. Також принц поділився тим, що після зустрічі з Меган він пройшов прискорений курс з вивчення питання расизму. Не забув Гаррі і згадати про те, що все життя почувався чужим в королівській родині. Моя ж ти квіточка, моя ж ти ніжна. Безумовно, протягом усього мого життя, протягом моїх молодих років, я завжди почувався дещо іншим, ніж решта моєї родини, заявив принц. Я почувався дивно, перебуваючи в цьому контейнері, і я знаю, що моя мама відчувала те саме. В ті часи, коли я наважувався бути самим собою, бути справжнім собою, чи то через медіа, чи через родину, чи будь-що інше, мені казали: не будь собою, повернись до того, ким тебе хочуть бачити. У вас синдром дефіциту уваги, заявив доктор Мате принцу. Втім, Гаррі сказав, що його особистий психотерапевт поставив йому інший діагноз – посттравматичний стресовий розлад. А ви як думаєте, хто з цих двох психотерапевтів правий? А тепер до найгарячіших новин тижня. Днями преса вибухнула заявами про хрещення доньки Гаррі та Меган Лілі. Втім, з серіалу «Сасексів» на Нетфліксі ми з вами вже знали, що маленьку охрестили. Навіщо дівчинку хрестили вдруге? О, це хід, звісно. Тож, як пише західна преса, церемонію хрещення Лілі знову провели в будинку Сасексів в Каліфорнії 3 березня. Зібралися лише найближчі люди, обряд провів архієпископ Лос-Анджелеса преподобний Джон Тейлор. Інсайдер розповів, що хрещеним батьком дитини став Тайлер Перрі, американський актор, режисер, драматург, підприємець, продюсер та близький друг Меган Маркл. Ім'я хрещеної матері Лілібет не називають. Окей. Але ви можете поставити мені ще раз теж питання, навіщо хрещення проводили вдруге, і я вам відповім. Бо малу хрестили за англіканськими обрядами. Вона мала стати прихожанкою англіканської церкви, щоб стати принцесою. Чарльз таки надав Арчі та Лілі статуси принца та принцеси. Так, це вже перевірена інформація, адже про це повідомили на сайті британської королівської родини. Будь-яка британська принцеса має бути прихожанкою англіканської церкви. Навіть Меган Маркл перед одруженням з Гаррі довелося ще раз проходити через церемонію хрещення. Тож тепер ми з вами маємо принца Арчі Сассекського та принцесу Лілібет Сасекську. До цього часу діти Гаррі та Меган носили просто ім'я та прізвище Арчі Гаррісон Маунтбаттен Віндзор та Лілібет Діана Маунтбаттен Віндзор. Але після смерті Елізабет II і сходження на трон Чарльза III, його онуки Арчі та Лілібет автоматично отримали право на титули принца та принцеси, а згідно з правилом, встановленим королем Георгом V, вони тепер також можуть претендувати на титули їхніх королівських високостей. Єдине, що король саме мав видати спеціальні грамоти, в яких би зазначалося, що Арчі та Лілі принц та принцеса. І саме через це дуже довго точилися суперечки, та малим не надавалися ці грамоти, оскільки у Чарльза та Гаррі з Меган були у цій перипетії. Але, як ми з вами бачимо, що Чарльз готовий закрити очі на все і всіх, подарувати титул брату герцога Единбурзького молодшому, закрити очі на всі там вибрики принца Ендрю і навіть закрити очі на вибрики Гаррі та Меган, зробити всім все добре, всім все гарно, щоб, я так розумію, до його коронації атмосфера в родині панувала просто неймовірна. Тепер я просто впевнена, що сасекські точно приїдуть на коронацію Чарльза, просто 100%, от запам'ятайте зараз мої слова і потім згадаєте їх в травні, вони точно приїдуть на коронацію. А ще в мене є підозра, що вони разом з Чарльзом, Камілою та Вельськими вийдуть на балкон Букінгемського палацу, щоб показати народу нових принца та принцесу. Отак от. Думаю, з охороною вони теж якось там порішають. А як ви ставитесь до такого рішення Чарльза? Напишіть мені в коментарях, ви підтримуєте надання Арчі та Лілі статуса принца та принцеси чи не підтримуєте? От такі от вибухові новини відбулись минулого тижня. Думаю, чим ближче буде до коронації, тим більше скандалів нам слід очікувати. Тож чекайте на наступні екстрені та планові випуски. Поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. Дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, щоб його побачила більша кількість людей, адже саме таким чином ви безкоштовно допомагаєте у просуванні мого каналу. Дуже дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчину в цю скрутну годину. Оксану Сердюк, Марина Мушка та решта моїх патронів, завдяки яким існує цей канал, завдяки яким я не кидаю вироблення роликів, завдяки яким виходить і цей екстрений випуск. Ви мене надихаєте, ви платите мені зарплату, і я вам дуже-дуже-дуже-дуже за це вдячна. Якщо у вас є також бажання та змога приєднатися до наших патронів, то всі реквізити та посилання ви знайдете у описі до цього відео. Ну а на цьому поки все. Слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка. Муа!